Вітаю! Моє ім'я Інна, місто Дніпро. Зараз пропоную вашій увазі частину моєї колекції текстиля. Але це не звичайний текстиль, це частини виробів українських майстринь, вишивка, плетіння, мереживо. Чому так сталося? Чому це стало частинами текстилю? Тому що з віком речі втрачають свій привабливий вигляд, втрачають кольори, десь псуються, і це вже неможливо виправити. Маємо втрату ниток, тобто такі пошкодження, які вже не виправиш. Десь можуть бути з'явитися дірочки. Я такі речі теж купую, колекціоную і потім намагаюся надати їм друге життя. Як це виглядає, я вам скоро розповім. Поки що надаю приклади таких речей, які можна, на мій погляд, використовувати в повсякденному житті вдруге, щоб вони не були забуті. Частина наволочки, вона ціла, вся вишивка зберіглася. Яскраві кольори, троянди, волошки, мікрокрестик, дуже мікрокрестик. Вишивка виконана на звичайній бязі. Наступна річ – рушник. Маємо втрати вишивки, маємо пошкодження основного матеріалу. Але ця річ мною придбана теж, щоб надати їй друге життя. Вишивка гладь, кольори На мій погляд, збереглися, може, ледь-ледь тільки поблекли, але то нічого страшного. Наступна частина – це теж частина рушника, що зберіглася, вишивка ягоди, теж мікровишивка. Дуже-дуже дрібна вишивка, ось наскільки це можна побачити. Чорний став сірим, червоний зберіг свій колір. Маємо мереживо ручної роботи. Теж придбала, щоб зберегти і надати цьому виробу друге життя. Маємо невеличкий фрагмент вишивки гладдю, це теж частина рушника, анютині глазки, мабуть, так називаються ці квіти. Ніжні кольори, ніжна вишивка, гладь, хрестик знову, троянди, забула назву квітів, фіалки, мабуть, теж мереживо ручної роботи. Це частина рушника, придбана мною теж для колекції, і буду намагатися надати друге життя. Ще такі дві частини. Теж цікава вишивка. Гладь, квіти, насичені кольори, частина рушника з мереживом, виконаним вручну. Мене вражають такі вироби. Дуже кропітка робота, навіть і слів не вистачає, щоб це все описати. Дуже-дуже вражена. Наступна теж частина рушника. Квіти, мабуть, польові квіти, мереживо, теж ручної роботи.
На мережеві бачу квіти, виконана дуже охайно. Теж буду намагатися надати друге життя цим речам. Зараз маю теж частину рушника, виконана на льняній тканині. Просто взяти льняний рушник зі смужкою і з іншого боку вишиті троянди. Оброблено вручну, позначена середина, теж мікровишивка. Не змогла пройти мимо цієї речі, то придбала її, і вона є частиною моєї колекції. Вишивка – це витвір мистецтва, це треба бути майстринею, щоб зробити такий візерунок. Я дуже-дуже щаслива, що у мене є такі речі. Далі в мене є частини мережива, які, мабуть, теж зняті з рушників. Вони не всі бездоганні, певні мають пошкодження. Але подивіться, зверніть увагу, яка кропітка робота. Виконані квіти, листя, такий фігурний край. Це все мереживо ручної роботи. Є певні втрати, але якщо мати на увазі вік цих речей, то так має бути, мабуть. Наступна теж частина рушника, невеличкий фрагмент мережива, геометричний малюнок, теж фігурний край. Бачимо виріб, на мій погляд, 50-60-ті роки минулого століття. Наступна Це всі частини по одному екземпляру. Теж фрагмент мережива з рушника, квіти, фігурний край, робота виконана гачком. Ось такі квіти чудові. Наступний теж в єдиному екземплярі. Геометричний малюнок, теж виконаний гачком, цілий, фігурний край. Ось що ми маємо. Це те, що зберіглося і дійшло до наших днів. Наступна частина мережива. Це вже пішли парні частини рушників. Таке от було мереживо пришите до рушника. Цікавий фантазійний узор, теж фігурний край. Маємо виріб, виконаний гачком. Як я вже сказала, дві частини. Наступний теж дві частини. Бачимо квіти, фігурний край. Трохи маємо втрати, але це ми виправимо, знаємо як. І таким чином збережемо частину нашої історії. Нагадую, що це в двох екземплярах, тобто дві частини з рушника. Наступний теж мереживо з рушника маємо. Малюнок листя, фігурний край, теж виконано гачком, було пришито до рушника, зараз стало частиною моєї колекції. Наступне маємо теж мереживо, фігурний край, геометричний малюнок, теж виконано гачком.
Доповню, що всі ці мережива виконані з ниток хлопок, тобто з натуральних ниток. Бавовна, перепрошую. Наступний екземпляр теж парний, квіти, фігурний край, теж виконана гачком. Тут маємо ось таке оздоблення, доволі цікаве. Наступний у нас фрагмент – це мережка. Мережка, мабуть, теж була частиною рушника. Квіти, гілочки, листя. Має певні втрати, але то нічого, будемо з ними працювати. Доволі тонка робота. Мені подобається. Пишіть свої враження від цих виробів, мені буде цікаво. Наступний бачимо теж частини рушника, але вже не крайню, а серединку. Це мережка, виконана по тканині, теж квіти, листочки. Ось що ми маємо, бачимо. Дуже приємний малюнок, такий непростий, є теж частиною моєї колекції. Наступне, що у нас? Наступне частини рушника виконані гачком. Фігурний край, малюнок сердечко. Все це є ручна робота. Буду намагатися якимсь чином зберегти і дати друге життя. Це теж бачимо частину рушника, фігурний край, квіти, гачок.
Наступна частина. Вони всі різні, тому я всі їх і показую по черзі, бо вони звернули мою увагу своїм різноманіттям. Яка кількість малюнків, візерунків, мабуть, так правильно сказати, те, що можна було виконати гачком, те, що наші майстрині знали без інтернету, без книжок, мабуть, це була їхня творчість, як на мій погляд. Маємо теж квіти, фігурний край. Фігурний край він потовщений тут. Мені подобається. Чи подобається вам, теж хотілося б знати. Наступне мереживо. Повторюсь, це все мереживо виконано з бавовни, з бавовняних ниток. Теж фігурний край маємо. Маємо геометричні форми, виконано гачком. Ось такий чудовий візерунок. Дві частини одного рушника. Наступна частина це немаленькі троянди, фігурний край, без пошкоджень. Казала без пошкоджень, з деякими пошкодженнями, але це теж можна виправити. Гачок, чудовий візерунок, дві частини, є частиною моєї колекції. У нас сьогодні останній комплект, теж дві частини, те, що залишилось з рушників, геометричний малюнок, гачок, дуже такий цікавий орнамент. А зараз я вам хочу показати, як можна використовувати от такі от частини рушників і що зробила я. Це на моїй блузі, на рукавах пришито мереживо, зроблений манжет.
Є гудзик, зараз його розстібнемо, якщо вийде. Була застібка, рукав був 3/4. Я зробила такий манжет, прикрасила блузку. І таким чином, от чудовий, чудовий малюнок, чудовий візерунок, частина української історії завжди зі мною. Дякую вам за увагу. До побачення.